Всім привіт! І ви на каналі Snizhana Lavana. Сьогодні я прийшла в торговий центр не за покупками, а тому, що сьогодні буде показ фільму «Щедрик». 5 січня у всіх кінотеатрах нашої країни відбувся показ фільму «Щедрик». Тут є історична драма і описуються події в цьому фільмі, які були під час Другої світової війни. Фільм знімали спільно з Україною і Польщею. Кошторис коштував майже 2 мільйони доларів. І обидві сторони, як Польща і Україна, давали гроші на цей фільм. У фільмі знімалися як і українські, так і польські актори. І серед них була, як нам всім відомо, Оксана Муха, яка перемогла в 9-му сезоні «Голосу країни». Кастинг проводився протягом 2 місяців. Дуже довго не могли знайти дітей-акторів, а також дуже довго проводився кастинг на головну роль актриси. Яна Корольова, що зіграла роль Софії, це була її перша головна роль. На кастингу було дуже багато дітей. Головна вимога була на кастингу дітей, щоб вони вміли дуже добре співати. І з трьох дівчат, які знімалися в цьому фільмі, вміли дуже гарно співати. Майже усі діти з Києва, які мали акторський досвід, брали участь у пробах. Фільм дуже хотіли зняти у Франківську, але через те, що дуже багато вивісок, кондиціонерів і пластикових вікон, не змогли знайти локації. Тому фільм знімали у Києві у трьох павільйонах. Почали знімати у 2019 році, але сталася одна проблема. По сценарію мав бути сніг, Різдво, але тоді випало дуже мало снігу, і поки вони чекали, коли випаде більше снігу, почався карантин.
Ластавочка стала собі щебетати: господарю, подивися на кошару, там.
Вчора після перегляду фільму «Щедрик» я хотіла розповісти про свої враження, але через те, що це вже було пізно і це був останній сеанс і скоро комендантська, я цього не змогла. І ще через те, що фільм був важкий, хотілося не розмовляти, а просто мовчати. Події розвиваються у Івано-Франківську у 1938 році. За сюжетом є будинок, в якому живуть сім'ї різних національностей, як українці, поляки і євреї. На початку фільму ми можемо дивитися таку картину, що сусіди між собою взагалі не дружили, але одного разу, коли мало бути Різдво, дівчинка з української сім'ї покликала всіх за різдвяний стіл, всіх сусідів. І після того вони почали дружити. Але одного разу почалася Друга світова війна і закінчилось щасливе життя і щасливе дитинство. Але допомагала вернути дітям щасливе дитинство пані Софія, тому що вона була вчителькою музики, і вона хотіла, щоб діти забули, що таке війна, і вчила їх співати, щоб в них було найкраще і найгарніше, щасливе майбутнє. Світова прем'єра фільму відбулася у березні 2022 року.
Показали вже цей фільм у багатьох країнах, як в Америці, в Польщі і в Кореї. Також запросили режисерів цього фільму показати його у Японії. А, і до речі, цей фільм ще переміг у фестивалі жіночого кіно у Нігерії. Один британський університет вирішив придбати цей фільм для своєї бібліотеки. У фільмі радянська влада прийшла в Україну з війною з такими словами, що ми прийшли вас визволяти, але вам це нічого не нагадує, тому що скільки вже пройшло років, історія повторюється. Російські війська знов прийшли з війною в Україну і знов від когось рятують. У Варшаві після показу цього фільму «Щедрик» відмовились показувати російські фільми. А було це так. Після показу у Варшаві культурні діячі вийшли зі такими словами, що всьо, тут більше не буде показ фестивалю російських фільмів, а тільки українських. З цього фільму є така, що цей фільм показали зараз, але не колись до війни, тому що якщо би його показали до війни, то люди би не зрозуміли сенсу, і це би був просто як гарний фільм. А так зараз люди і весь світ розуміє, що було колись. Трагедія, на жаль, повторюється. На протязі фільму звучить пісня «Щедрик». Її співала дівчинка Яся, яка вважала, якщо заспівати цю пісню, то світ і люди стануть добрішими. Три причини, чому треба подивитися цей фільм. Цей фільм треба подивитися всім українцям, щоб вони зрозуміли, які події тоді відбувалися. Режисер фільму розповідала, що коли вона була за кордоном, до неї підходили переселенці і говорили і дякували їй за фільм, тому що багато чого вони не знали, і сказали, що цей фільм мають побачити всі українці, щоб перестали виправдовувати і захищати росіян. В цьому фільмі чудові актори, і в них чудова і дуже гарна акторська гра. І мені дуже сподобались актори-діти, бо вони робили це все так по-справжньому. А ще, по-третє, ми маємо підтримувати і розвивати наше українське кіно і дивитися, тому що воно в нас найкраще. Я надіюся, що я вас зацікавила і ви подивитесь цей фільм, тому що він вже є в повному доступі в інтернеті. Це обов'язок кожного українця. З вами була Snizhana Lavana. Всіх люблю, до нових зустрічей!